Усім доброго дня!
Привіт, привіт.
Привіт! Сьогодні у нас неділя. Я приїхав зі служби. Командир об'явив кінець робочого дня. Я прилетів додому, тому що треба робити комбікорм нашим поросятам. Вони у нас ростуть, їдять. Молодці такі, да, як линочки. Плюс Лена мені сьогодні каже,
Да, надо вже кормить, корма крутить.
да, корма крутить. І Лена каже, наші підписники вже нам пишуть, де ви поділися, чому нічого не показуєте.
Де ми пропали, де ми поділися?
Тому це відео навіть так не задумано ми його робимо по проханню наших підписників. А чим ми будемо зараз займатися за такий короткий час? У нас є всього пару годин. Зараз покажемо. По-перше, хоч би дощ не пішов, таке ви бачите, небо у нас затягнуте. Не знаю, передає екран чи ні, але небо трішки затягнуте.
І наш барометр, квіточка, показує, що буде дощ.
Да, і наш барометр показує, що буде дощ. Зараз покажемо, дивіться. Ось така квітка. Називається вона гацанія, да, Лена?
Да, да.
Дуже чудова квітка. Знаю цю квітку вже не першу, навіть п'ятерку років, більше 5 років. Вона як барометр. Коли буде сонце, вона повністю відкривається. Коли буде дощ, вона закривається. По ній можна вичислити погоду. Отак дивишся, сонце світе, все так гарно, чудово, а квітка раз і закрилась. Жди доща, точно буде дощ.
Да, уже ми перевірили.
Це вже,
Ще на неї кажуть африканська ромашка.
да.
Я вже вичитала.
<laughs> Це вже така перепровірена квіточка, так що садіть і будете знати погоду. Також ми були на почті, замовили ось отакий препарат. Як ви бачите, апарат LED-лампа. Значить, це приміщення подвір'я. Да?
Да.
Вона працює як в приміщенні, так і в подвір'ї. Вона лове, як ви вже зрозуміли, комах, а саме мух, комарів, всяких мошок, блошок і букашек. Ось така вона невеличка. Є такі не широкі, але длинні. Вона в нас не длинна, але така широченька. Зараз ми будемо її теж вішати і провіряти. І ви побачите, працюють ли вони насправді, і це лохотрон.
Працює чи ні?
Провіримо, побачимо. Це буде сьогодні, плюс будемо робити комбікорм. 50 кілограмів
Супорос.
супоросності і 50 кілограмів фінішу. Наші поросята, вони вже на фініші. Зараз ми вам їх покажемо. Ось такі у нас линочки. Ростуть, їдять.
І все чудово. Корито ганяють по всьому сараю, да? Конечно.
Так, я вже поправляла сьогодні.
Да. Ну і Лена буде сьогодні, що ти там, розсаду ще садить, да?
Синій перчик, да, потрошечку.
Синій перчик. Так, розкажи цінову політику, яка у нас цінова політика на розсаду.
Ну, на центральному базарі я була, то сині і перець. Перець є по 5, по 6 гривень, сині ціна 5 гривень, помідори 3 гривни за корінчик. Це дешевше, ніж прошлого року. Бо в прошлому році я везла мамі помідори з Кривого Рогу. Тут були по 10, а в нас були там по 7 гривень.
Так, от такі у нас ціни на
Синій перчик.
розсаду. На розсаду у нас в Дніпропетровській області, а саме в місті Кам'янське. Уже моросить дощ, ти бачиш?
Угу.
І що з нашою ямою? Так, що по нашій ямі? Замовили ми поли, щільову підлогу. Сьогодні неділя, а вже в середу була щільова підлога готова. Завод її виготовив. Вона вже можна її забирати, але забрати немає зараз змоги, так як зараз усі дальнобойщики бастують і стоять.
Ніхто не хоче їхати.
Ніхто не хоче їхати. Ну, нічого, ми почекаємо, ажіотаж уйде. Хлопці почнуть працювати, їздить і привезуть нам нашу підлогу.
Вже все готово, чекаємо тільки, ну, хто б доставив.
Да. Що по нашій ямі? Ну, що по нашій ямі? По нашій ямі ми зробили бокові стінки, повністю готові наші бокові стінки. Осталося тільки, як то кажеться, тилова зона, да? Тилова зона. А так, все готово, щит убирається, яма готова. Ну і, звісно, і підлогу залити осталось, але то часу не вистачає, то погода не дає, то на службу треба їхати. Ось скоро я звільнюсь. Я думаю, через тиждень, півтора я вже буду гражданською людиною, пенсіонером.
Так, можна похвалитися.
<laughs>
Для когось 18 травня це такий фатальний, можна сказати, день, а для нас це свято.
Так, тому що 18 травня вступив в силу в закон, в якому сказано, що інваліди війни можуть звільнитися зі служби за власним бажанням. І мені 10 років війни вже отак по шию. Тому прийняте наше було таке сімейне рішення, що тільки звільнятися.
Да.
Буду звільнятися, рапорт уже подан, документи подані, командир підписав. Осталося зовсім трошечки, я думаю, десь тиждень-півтора.
Потерпимо.
Да. І все. І в 44 роки я буду військовим пенсіонером.
Військовим пенсіонером.
Будемо отримувати пенсію.
Підійди, вона вон тебе чує і бачить.
Вона мене чує і сразу починає кричати, гукати, на поснімай, я її трошки погладю.
Ну що ти моя дівчинка, що моя хороша? Що, оце тільки чує і сразу гукає, да? Ти мене гукаєш, да моя ж ти золотая, да моя ж хороша. Що там, що таке, що, давай попу.
То вона жаліється, що мама її ображає.
Мама ображає, а давай попою покрутим, давай. А ну, отако, отако попою, покрутила попою, покрутила попою. Ай, така ж девочка хороша. Так, ну все. Я передівся, настраюємося і працюємо, а ви дивіться далі. Робимо ми 50 кг супоросного. Ось по нашій рецептурі. Рецептура у нас не міняється. Лена добирає останні 10 кілограмів. Так, Лена?
Угу.
Тут у нас вже все зважено, все засипано, кукуруза на низу, ячмінь, пшениця. І 10 кілограмчиків зараз Ленуся добере. І все. І потім ми, як завжди, наш промагромікс для супоросних. Ми ось так підписуємо. Супоросна. Тож, буде його 7,5 кілограмів. Да? БМВД для супоросних. 7,5. Так, висипай. Зараз цепляємо мішок, включаємо і молотимо. Давай, набирай ще 7,5. Або на, я наберу, на мене познімай, а я наберу.
7,5.
Що там таке? Що трапилось? Все, давай.
Давай, набирай, бо воно ж важке.
Ну да, воно важке. Воно такого темного кольору. Набираємо. Для поросят іде таке БМВД світле,
Навірно, більше сої, а тут макуха.
а тут більше макухи, да.
Соняшникова макуха.
Да, таке темне.
Угу. І пахне по-іншому.
І пахне по-іншому. О, багато вже, да?
7,5 надо.
А, 7,5.
7,5.
Ну да.
Все.
Ну ось. Є. Ну, прям не до грамульки ми так это висипаємо в наш кормозмішувач. <laughs> Примітивний, да?
Угу.
Примітивний наш кормозмішувач. Ставимо мішок.
Як завжди, тьощин мішок. Тьоща такий подгон зробила, просто бомба. Є ще один такий, да?
Угу.
Але, як то кажеться, то...
Ще два про запас.
А, ще два, да?
Ще два штуки таке, да.
То НЗ, да? НЗ. Дядько, ось бачиш, з твого совету, з твого опиту, так сказати, жизненного.
Угу.
Роблю, як ти кажеш. Резиночкою все затягнув. Раз. І все чудово. Включаємо. І поїхали.
Тут?
Як зразу видно, як починає уходити ямка, да? Колись хтось мене запитував, на якому положенні у мене стоїть повітря, всасування. У мене стоїть саме мелке сито і стоїть третє положення. Все справляється, все чудово, все отак. ДТЗшка супер. Рекомендував і рекомендую, якщо хтось хоче і думає щось придбати, то краще ДТЗ нема. Так, ну поки що все. Ну ось 50 кілограм для нашої супоросної гутієри уже кормозмішувачі. І зараз ми робимо іще 50 кілограмів фініша. По нашій старій рецептурі ми її не міняємо для наших поросят. Да? І тут працює у нас все. І тут у нас працює. Все шуруємо одночасно. Працюємо в дві руки, да? Там болтається, а там уже мелиться.
А дощ таки пішов.
А дощ у нас пішов, іде дощ, моросить невеличкий, але іде. Ну що ти зробиш? Працювати треба. Свині не будуть ждати, вони не розуміють, що не дала погода або ще що-небудь. Ми, звісно, держимо трошки кормі про запас, але стараємося, щоб він не вибував.
Ленин Мерседес трошки намок, Лена його витерла. Зараз будемо вже засипати в бочку.
Я підготовила.
Підготовила бочку, поїхали. А ви дивіться далі. Ну, а поки змішується фініш, у нас вийшло сонечко, дощ закінчився. І Лінуся вийшла на вгород, її отсюда не загониш. Лена, перчик.
Перчик. Як попало.
Перчик. Перчик як попало. <laughs> Ось такий.
Тут там не хватило, я вирішила, тут була редиска.
Була редиска, да?
Хай понатикувано, хай буде.
На місто редиски понатикує перчик.
Да.
Це болгарський перчик, да?
Да. Красний і жовтий.
А?
Красний і жовтий.
Красний і жовтий.
Да.
І он там теж перчик. Тоже красний і жовтий.
Да.
Ось так чудово і гарно. Часничок у нас ожив, стоїть, цибулька гарна. Парничок Лена свій вже убрала, свою розсаду вже розсаджує. Парничка вже немає. Морковка така чудова, цибулька. І замечательна у нас картошечка. Хоч би не зглазить. Картошечка в цьому году просто радує. Капусточки трошечки. Там воно, помидорчики. Ось так потихесеньку. Живем і працюємо. Да, Лена?
Да.
Да. Виноградик були в цьому році, обрізали по саме Марусін поясок.
Угу.
І диви, як пішов, да?
Да, щось може даже й
Зазеленів. Ще щось на ньому й буде. Воно, да, єсть. Цепляється виноградик. Так що хтось казав нам, будете без винограда. Ні, з виноградом. Там теж он молодняк отходить. Обчекрижили були повністю геть. І нічого. Та це кудрик, що йому буде? Він одійде і буде собі нормально родить. Ленусь, що ти кидаєш?
нітрамофоску.
Нітрамофоску. Понятненько. Картошка, кажу, чудова, да?
Да.
А чому?
Потому що удобрено, потому що цілина. <laughs>
Потому що, да, по-перше, удобрено перегноєм наших поросюх, а по-друге, коли ми копали яму, все висипали на вгород.
Да. Все висипали на огород.
І це, считай, свого роду цілина, та ще й з удобренням.
Весь, да. Да. Я сміюся, кажу, може, пішла в зелень у нас картошка.
<laughs> Ну, ми скоро підриємо, подивимося, да?
Да.
Да.
Цвіточки вже викидує.
Скоро зацвіте.
І чудово. І чудово.
Два посадили, 28 треба викопати.
Да, <laughs> два посадили, 28 викопати. Точно. Так, ну що, зараз доболтається. Ой, а воно чорне пішло. У нас поляпало і пішло туди. Зараз доболтається, у бочки засипемо. Підемо наведемо порядочок у поросюх. Да?
Да.
І поцепимо їм лампу оту від мух.
Модну, да.
Да, модну, будемо її катати.
А это, щелкнуло в гараже, вона щось сработало там.
Да?
Да.
Я нехай.
Когось спіймала.
Нічого себе. Когось спіймала, я нехай. Ну, може бути. Так, добре. Пішли працювати далі.
Пошли.
Пошли. Ну, ось уже і вечір. Ми вже вправилися, будемо вечерять та відпочивати. Поросюхи наші теж вже повечеряли і відпочивають. Люблять чому-то спати на дворі. Чому? Не знаю. Так, поцепили ми ось оцю лампу, як я і говорив. Давай, фокусируйся. Отак. Поцепили ми цю лампу, ну що казати, покамість відгуки давати які-то заранувато, тому що, ну, за 10 хвилин нічого особого не произошло, кроме того, що ось там є один комар, і там воно другий комар. То, що два комаря вже вбиті, то це точно. А насчет мух поки ще не видно. Лоток поки ще пустий. Давайте хай вона попрацює пару днів там до наступного відео, і потім на наступному відео ми вже зможемо дати який-то відгук. Стоє це брати девайс такий чи не стоє. Хоча я ж говорю, комарі вже є. Даже три штуки я бачу. Я так розумію, вам не дуже видно. Раз там, два і он там третій. Але будемо сподіватися, що воно працює. Ну ось і все, що ми успіли вам показати за ці 2 годинки, да, що у нас було 2 години світового дня. Вже на дворі темно. Так що будемо ми прощатися, будемо вечеряти. Лінуся он такої вкуснятини там готує. От. Митися і лягати відпочивати. Вам бажаємо крепкого здоров'я, терпіння в нашій нелегкій житті.
Обов'язково нашої перемоги, скучної ночі, гарних прибутків.
З мінімальними, при мінімальних затратах, <laughs> падіжах.
Так. Падіжах. При мінімальних падіжах. На все добре, всім пока-пока. До зустрічі!